Пам'ять про матір – це світло, що ніколи не згасає. В'ячеслав Чорновіл. Так мріється заснути міцно і опинитись там, де серцю дорогий мій дім. У двері тихо подзвонити, і мама відкриває з поглядом рідним. Усмішка у мами на вустах засяє й промовить з легким докором ніжно. Чому так довго? Доню, я ж чекала і виглядала все тебе в вікно. Вона з любов'ю дивиться на мене, і в цій любові все було її життя. Я обійму її і знов відчую мамине тепло, якого так чекала я. Іноді ми так мріємо просто позвонити у двері, і щоб їх відчинила мама з усмішкою і знайомими ароматами спокою, тепла і тиші, які більше ніде не живуть. Якщо вам сподобався цей вірш, поставте вподобайку і підпишіться. Для мене дуже важливо знати, що ви слухаєте мої слова.